Скільки Росія накопичила техніки, військ, я маю на увазі авіаційної техніки, не можна казати, що це довкола України, а безпосередньо на летовищах, які вона використовує в агресії проти України. Це ми вже не раз сказали, що це близько сорока летовищ на окупованій території, в тому числі в Криму, Білорусі та в Росії. Ці летовища мають різ-, приймають різні типи авіації, яка використовується в атаках проти України. Та кількість, яку ворог накопичив на початку агресії, така і зберігається зараз. Це понад сімсот літальних апаратів загалом, я маю на увазі так, літаки тактичної авіації, гелікоптери, ударні та військово-транспортні. От це все, що знаходиться там. Незважаючи на те, що збито, вже близимося до трьохсотого літака збитого, двісті дев'яносто дев'ять, якщо не помиляюсь, на, на цей час. До трьохсот близиться так само кількість вражених вертольотів. Попри ті втрати, противник може доповнювати втрачені борти, підтягуючи десь зсередини країни і доповняючи цю техніку. Але я хочу нагадати, що знищені борти – це найновіше те, що було в Росії. Це і Су тридцять чотири, і Су двадцять п'ять багато, Су тридцять, і навіть Су тридцять п'ять були цілями. Також вертольоти Ка п'ятдесят два у великій кількості. Тому те, що вони там підтягують, це не танки, ні артилерія, ні особовий склад. Підтягнути авіацію до кордонів неможливо, тому що для авіації потрібні аеродроми. Тобто там, де вони були, там вони і знаходяться. Військове керівництво володіє інформацією про кількість техніки і, і загрози потенційні, які можуть виникати.